Люди добрі, а зі святом вас! А ви моєї куми не бачили?
Ні.
А казала, що прийде в гості. А як ще пр- прийдуть ще дві куми моєї куми, так я буду знати всі новини не тільки нашого села, а й всієї округи, а може навіть всієї області. Ну треба ж трохи, наверное, підготуватись, хоч позамітати чи що. Ой, там на горі, ой, там. Ой, кумо.
Ой, фу, еле доперла. Ух, здрастуйте.
Здрастуйте, кума, звідки це ви йдете? Я такий мішок прете.
Ой. Ну, я з роботи йду, а ви то все співаєте.
Співаю.
Ой, господи Боже, оце знаєте, тягну додому. Була на роботі.
А.
Ходила, ходила. Ну ніч вкрасти. Ну що ти йому скажеш? Так хоч піску набрала. Бо в нас знаєте, як кажуть, ну як ідеш пустий додому, так ну або дурний, або дуже.
Де вона взялась? Це не настоящий пісок, там піска немає.
А я ж то таки
Ой, кума.
Вишня там одежа
розумна.
Ви в мене розумна, та
якась висить. Може одежа або подушка.
О!
така ж розумна.
Подушка. Або пір'я.
А ну розкажіть, а як там мій кум поживає?
Бачиш, дуже легко підняти.
Тю, що йому станеться?
Ага.
Господи, прости, як пив, так і п'є. Як бив, ну так і б'є.
Слава Богу! Слава Богу, аби тільки здоровий був.
Ой. Ой, кумонько, можна, що я таки ж хоч присяду, бо ноги ж дуже болять, перла ж все таки.
Сідайте, кума, сідайте, я тут біля вас присяду.
Ой. Ой.
Ой.
Кума, скажіть, а де ото ваше собача? Чи не вкусе хоч часом, га?
А, та було в мене то собача. Та таке буває, то біжить, біжить. І як побачить, що хтось щось краде з роботи, як учепиться, і як шкварчить, і то як укуса його за.
За ногу.
Ага, за ногу. Так оце я його продала, бо що стало й до мене чіпляться.
О, яке діло!
Доброго вечора, дівчаточка.
І вам не боліть.
Добрий вечір.
А що ото ви так світитесь, кумасю, як макуха під лавою?
Та в мене така радість, така радість. Я вже всьому селу розказала. Я в лотереї виграла величезну суму.
Ой, знову вона про цю лотерею. Вже село все знає, вона ще досі розказує.
Ні, ну.
Та я з вами радістю ділюся своєю.
Ні, ну радість то воно таки радістю, а лучше б грошима поділилася.
А.
Ага, прям щас захотіли грошей, а мозоля в галоші.
Ой.
О, присаджуйся. Хто там?
Присаджуйтесь, присаджуйтесь.
Добрий день, дівчаточка.
Ай, добрий день, кума.
А що ви тут сидите?
А що?
А що?
А що не чули, панько оженився?
Да ти що?
Та ти що?
Та взяв собі таку жінку, то наче з дуру, то здурів вроді.
Надо було це снять.
Таку, ну прямо то як, знаєте, як ото крутиться ото вона.
Що, балерина?
Та ні, як бетономішалка. Така та страшніше кума за вас.
Ой, свят, свят.
Сідайте, сідайте.
Ой, кумоньки, слухайте, а ви не чули? Чи таке ж моя кума Галька з курорту вернулася, чи ні?
А що вже?
Ой, дівчата, якби ж ви бачили, як же ж її кум довиряжав. Ой, дівчата, я дивилася, таки ж плакала. Ой, ну як на той світ виряжав, їй Богу. А саме ж від чого? Від жиру ж лікуватись від зайвого. Ой, розціловує автобус, та мало не плаче. Тут кума вже бачу ж сіла таки. Автобус набира розгін, ну а кум вже що є сили, все кричить їй навдогін. Не лізь, кричить на глибоке, не перегрівайся, не їж м'яса, не їж сала, ну не поправляйся. Особливо не їж торта. Слідкуй за собою. Ну, а сам на повороті, що ви думаєте? Е, дав стовп головою. О, ой, думаєте, що йому щось сталося? Та що ж? Встав, почухав лоба і каже, щоб ти згоріла, щоб ти з моря не вилізла, щоб ти й дідька з'їла. Ото таке мені було.
О!
Кумонько, чи ви дома?
Дома, дома заходь, що там сталося?
А то я чула, що вас кум та у Київ їздив.
Їздив і що?
Та це ж він, мабуть, ходив і до Лаври, та ходив і до Софії.
То якої там маври? А Софія? Софія вийшла заміж, он хату будує.
Точно.
Ой, кумонько, кожному своє. Вчора я їздила на базар по м'ясо. З м'ясом дід стояв на ринку вже багато часу. Підійшла я до нього, питаю, по чому м'ясо? 20 гривень. І відріжу хоч з якого боку. Так, так худенький же вас цапик, а ціна ні в року. Ну, дешевше, каже дід, не віддам ні за що. Ви якби отак хворіли, то була б не краще. Так навіщо ж було різать, як тварина хвора? Та ніхто її не різав сам із дурку вчора. Той просто так хотів мені то
Ай-яй-яй-яй.
Ото таке буває в житті.
цапика продать. Ну.
Ага, ага.
А?
Ой, кумонько, а хто тут, що то у вас за людина по огороду ходить?
Де?
О, ну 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 ну.
Тю, нашли що питать. Хіба ж то людина? То ж ходить мій зять.
А,
А, а зять любить взять.
О.
А щоб було що взять, треба гарно працювати.
Ну, ми працювати любимо, а ще краще співати таки любимо.
Ага.
Ну, сьогодні то не наш день. Вам заспівають, а ми вас таки почастуємо. Недаром коровай виносили.
Почастуємо!